З Новим роком, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
Кольорові сни!
І ми, її ведучі Людмила Іванівна.
Та я, дівчинка Оленка!
Сьогодні, малята, ми з Оленкою почитаємо вам жартівливу казочку, яка називається «Ох і жарти у сороки». Її автор – закарпатська письменниця Юлія Драгун. А вміщена казочка, звичайно, в цій книжці під назвою «Небом сонечко гуляє».
Надрукувало книжку видавництво «Карпатська вежа».
Зараз за допомогою закладки я знайду казочку і будемо читати. Отож, малята, у лісі на дубочку сорока скрекотала і в кожному куточку новини щебетала. Зимонька до нас не прийде, не буде морозу, ночувати снігу ніде. Ось такі прогнози.
Як оце зими не буде? Питають зайчата. Нам нові біленькі шуби потрібні до свята.
Тут, малята, розгнівався ведмідь. Дуже був він лютий, хоч за зимою ти їдь, без неї не заснути. Я не можу, каже звір, запрошення слати. Треба йти до синіх гір, там її чекати.
Та світанок всім приніс звісточку про зиму і радів казковий ліс не одну годину.
Завтра ждіть зиму до нас, йде із заметіллю, витягайте кожушки, а дерева гілля. Ось така, малята, казочка про сороку, яка хотіла обдурити звірів, що не буде зими. Правда ж, Оленко?
Так, так.
Чому мораль казочки?
Отож, будьте обачливі, щоб вас не обдурили. <laughs>
Малята, проілюструйте нам цю казочку і, звичайно, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Всі ваші малюнки ми покажемо під час ефірів. А той, малята, хто потрапить до нас в студію, ще що отримає, Оленко?
Отримає подаруночок від нашої передачі. Це книжечку Юлії Драгун «Небом сонечко гуляє».
А в додачу до книжечки, звичайно, книжкову закладку із атрибутом нашої передачі, фрагментами ваших улюблених казок. Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів у новому році.
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.